Здоров, друзі. Ще досі він від мене не поїхав. Я не знаю, як так, як, скажіть мені, як він ще від мене не поїхав, я не розумію. За таку ціну просто пушечка. Багато хто дзвонить, пише, питає, комусь ще треба знижку, але 2550, пацани. Тут тюнінгу ще на 700 доларів, мабуть, навіть вже більше. Сьогодні помив його, був він вже на СТО, поміняли масло, тому бонусом, хто буде брати, коротше, буде нове масло в двигуні Мотюль. Не знаю, чи востаннє, чи ні. Змастив сьогодні ланц, помив його, тому він повністю готовий до сезону. Нарікань взагалі нема, ви знаєте всю історію цього мотоциклу. Тому хто перший, того і тапки.